Ну що ж, нумо дегустувати товар. По одній бахнемо. А там уже й обговоримо, скільки, кому і за якою ціною. Ну, за початок співпраці.
Ну давай, за співпрацю.
А, навіть не скрився. <laughs> Мене таке пацаняче хизування не вражає. Пити треба з душею та серцем. Ось так. Так, а про що ми там? Ще по одній?
Ну давай ще по одній.
Видно, не аспірант. Це добре. Ну, а щодо нашийників, більше не принось мені їх. Лавочку закрито. Нащо мені стільки нашийників, якщо немає повідця? Перспективний був проєкт. Тут його і пом'янемо. Ну, випиймо, сталкере.
Мене інший проект цікавить. Контролер. Ти ж займався ним.
А, і ти туди ж. Ще один щерба на мою голову. У аспіранта ніби манія на цю тему. Не розуміє концепції блаженного забуття. Отже, треба ще випити після третьої чарки мого еліксиру. Концептуальне мислення пробивалося навіть у найбезнадійніших. Там і розмова піде. Ну, що скажеш, п'ємо далі чи по останній? М? <laughs>
Гаразд, але це останнє.
А, молодий ще. Якщо людина міра всього, то міра, щоби стати людиною, три чарки цієї чарівної горілки. Тож вперед став свої запитання, поки я добрий.
Ну, розкажи тоді, як знищити фантоми та впоратись з тим, хто створює наведені ілюзії.
А, в очах двоїться. Так це від горілки пальоної. Мою бери. Вона допомагає не лише від радіації.
Я був тверезий, коли бачив, як людина створює фантом.
А я от був тверезий, коли бачив докази, що це неможливо. Але хто я, щоб забороняти тобі жити в ілюзіях? Ну, якщо так хочеться, пхай дупу до X5. Туди, де увесь цей цирк робився, і шукай там креслення придушувача. Він має допомогти тобі. А горілка все одно скінчилася. Тож ходімо, вручу тобі ключ-картку.